Долучаємо скайпом Маркіяна Лопачака, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Слава Україні вам, пане Маркіяне.
Героям слава.
Говоримо про фактично шантаж Росії, який чуємо зараз від них, що ви можете все це зупинити, цей терор енергетичної системи України і українців, які залишилися без світла, без тепла, інколи і без водопостачання. Однак треба сідати за якийсь стіл перемовин з ними. Як ви на це все реагуєте? Що військові про це думають? Як ситуація на тій ділянці, де ви є? Розкажіть, будь ласка.
Ну, на цій ділянці, де я є зараз, тут відбуваються вже не перший місяць надзвичайно важкі бої. Тут коментувати щось більше треба звертатися до Генерального штабу, що можна коментувати, що ні. Що стосується перемовин, ну, напевно, з кінця лютого ми чуємо кожен місяць, кожен тиждень якісь посили про якісь перемовини. І знову ж таки, про що можна говорити, чи про що можна було говорити в березні після Бучі, чи в квітні, чи зараз, це абсолютний нонсенс. Є чітка позиція керівництва держави, Генерального штабу, що перемовини, якщо такі можливі взагалі, вони можуть відбуватися тільки після того, коли всі російські війська виведені будуть за територію України, коли будуть компенсовані всі збитки, і тоді, може, треба буде сідати за стіл перемовин. Хоча, швидше за все, моя особиста думка, що до того часу, коли можливі будуть перемовини, такої держави, як Російська Федерація, вже на той момент не буде існувати. Тому що ті процеси, які зараз відбуваються, навіть якщо звернути увагу, 90% території України після 9-місячних бомбардувань, ракетних обстрілів знаходиться зараз в набагато кращому інфраструктурному стані, аніж 99% території Російської Федерації, де немає ні каналізації, ні води, немає газопостачання і так далі. Тобто, станом на зараз говорити, я вважаю, що немає з ким і немає про що.
Пане Маркіяне, от сьогодні з'являються нові заяви. Ми до них, знаєте, ставимося з великим скептицизмом, але тим не менше, от мені цікаво, як військові сприймають різного роду погрози, от, зокрема, Лукашенка, який каже, що якщо Україна не піде на перемовини, то далі знищення. От в Збройних силах як реагують на такі заяви?
Ну, Збройні сили реагують як на заяви, так і на заяви, і на всі дії, які зараз окупанти вчиняють на території нашої країни. Що стосується заяв Лукашенка, ну, вже не вперше ми чуємо якісь просто заяви, звернення, які не мають під собою абсолютно жодного підґрунтя, і це зайвий раз нас пересвідчує, що з тими людьми просто немає про що говорити. Знищення, не знищення, хай вони спочатку в себе розберуться, хай вони подивляться за своєю там армією, за тим, як в них відбуваються справи. І насправді тут треба просто зараз зрозуміти, що Білорусія, що Росія почали вже не перший місяць, вони є в цугцванзі, і кожен їх наступний крок просто погіршує їхню ситуацію. Вони змушені політично навіть для свого виборця, для свого населення давати якісь недолугі заяви, щоб пояснити оцю всю маячню із мобілізацією, з ізоляцією, зі всіма іншими моментами. Тобто вони мусять щось заявляти, вони мусять щось показувати, вони повинні якісь, ну, просто ідіотичні речі заявляти. І, звичайно, що весь світ дивляться на них, знаєте, як на таких придурків, а вони варяться в своєму якомусь котлі і думають, що вони там когось там черговий раз надурять чи настрашать. Насправді, ну, в українців вже немає страху і будь-які там погрози, заяви, ну хай говорять.
Пане Камельчук, маєте запитання?
Маю коротке запитання до вас. Ви сказали чудову річ, що може і не статися переговорів, тому що не буде з ким розмовляти, Росія розвалиться. У мене до вас питання, як в тому числі представника міської ради. Скажіть, будь ласка, а коли все майно Російської Федерації перейде до Фонду державного майна України і відділ Львівської міської ради з управління комунального майна прийме до себе все московське майно, в що перетворимо Кремль?
<laughs> Я думаю, що в нас в країні чітко панує закон, у нас є хороша система Прозоро, можна буде визначити цільове призначення і після того виставити на торги, переможець вже тоді зможе нормально обслуговувати це приміщення.
Дякую.
Пане Маркіян, якщо до більш практичних історій говорити, ми розуміємо, що ситуація з енергетикою така, яка вона є. Ми однозначно будемо триматися, і от буквально зараз з'являються різноманітні пости великих мереж з продажу електротехніки, які буквально на ходу перепрофільовуються просто у великі зарядні пристрої. От в Києві відкривають магазини для того, щоб вмикають генератори для того, щоб люди просто заряджали свої гаджети. І оце той приклад, коли ми на своїх місцях кожен може допомогти тому, хто потребує. Але тим не менше, якої зими нам варто очікувати, отак, якщо реалістично дивитися на речі, як ті самі львів'яни мають, до чого вони мають готуватися?
Ну, дивіться, ми, напевно, і там під час попереднього включення теж говорили, якою теоретично може бути зима. Ну, дивіться, війна – це така річ, що дуже важко щось спрогнозувати. Ми маємо справу з надзвичайно непередбачуваним, підступним і підлим ворогом, який, не можучи, скажімо, нічого протиставити станом на зараз на полі бою, не маючи якихось яскравих перемог, здійснює просто терор цивільного населення. І треба зважати на ці речі. Ці моменти, коли говорили ще влітку, на початку осені, що може бути важка зима, що до неї треба готуватися, напевно, треба було починати готуватися ще тоді. І ці люди, які це зробили, вони насправді, ну, молодці. Зима може бути важкою. Ці заяви, які були, і я чув мер Івано-Франківська, свободівець Руслан Марцинків давав відповідні звернення до мешканців Івано-Франківська. Кличко в Києві недавно говорив, що, можливо, треба буде відселятися з центрів міста. Звичайно, що треба просто зрозуміти, що пережити морози, пережити ситуацію, коли немає енергетики в селі, в якомусь передмісті великого міста, набагато легше, ніж в спальному районі. І, звичайно, що тим людям, які мають змогу на цей період часу використати там, чи звернутися до своїх родичів, чи, можливо, прийняти когось, чи, можливо, там, до знайомих переїхати, це буде просто набагато легше. І набагато легше для державної влади, і набагато легше для місцевих рад, і набагато легше для цих людей. Якщо ж такої змоги немає, звичайно, що треба підставляти плече і руку допомоги тим, можливо, хто не має змоги, там, хто не має можливості, самотнім людям, старшим людям. Тобто ці речі, тобто, ну, як ми один одному будемо допомагати, наскільки та зима і буде для нас складною. Але є впевненість тільки в одному, що ми однозначно переживемо цю зиму, нормально переживемо, обов'язково переможемо, обов'язково відновимо все, що в нас зруйновано, і зробимо це набагато краще. А от про окупантів так говорити не можна, тому що от вони в тій чорній дірі, в якій вони зараз є, вони будуть сидіти ще найближчі десятки, десятки років.